Добрий вечір всім! Вітаю вас! Думаю, що ви вже не очікували цього прямого ефіру в даній зараз, в цей пізній час. Ну, бувають зміни. Оскільки я вам пообіцяла, що сьогодні зроблю маленький, коротенький прямий ефір на тему, яка цікавить багатьох людей, які отримали тимчасовий захист. І, звичайно ж, час проходить, ситуації в людей змінюються, а це означає, що і, можливо, бажання залишитися в Італії не таке велике, захотілося переїхати в іншу країну, захотілося побачити, можливо, рідних і бути з ними в тій країні. Але що ж робити, якщо у вас вже є тимчасовий захист в Італії? Що потрібно для того, щоб переїхати в іншу країну і там отримати тимчасовий захист? Що каже законодавство? Що кажуть випадки? Що кажуть люди? І взагалі, яка ситуація? Про це зараз ми з вами все обговоримо, поговоримо і постараємося разом розібратися, чому немає жодної ясності в даному питанні. Тому підключайтеся. Я бачу, для вас це не такий вже й пізній час, оскільки вас щораз то більше. Тому якраз є. Всім доброго вечора, хто підключається. Так, всім привіт! Я рада вас бачити. Обов'язково збережу цей ефір, як завжди, оскільки він буде корисний також тим людям, які дивляться зараз, і тим, хто буде дивитися пізніше. І не тільки на інстаграмі Mediatori in Italia, а так само я його обов'язково опублікую на моєму YouTube каналі. Отже, давайте розберемося і пройдемося по найголовнішому, по найголовніших таких цитатах, скажімо так, законодавства по тимчасовому захисту. Найперше, законодавством передбачено, що тимчасовий захист може бути наданий тільки однією європейською країною, не багатьма країнами, а тільки однією. Тому і виникає це бажання і це запитання, що робити, якщо все-таки я вирішив переїхати в іншу країну. Куди ж діти цей тимчасовий захист, оскільки відпечатки пальців були вже здані, а це означає, що вони є в європейській системі, і це означає, що ці відпечатки пальців можна буде побачити працівникам імміграційної служби в іншій країні.
Але куди люди не йдуть, квестури нічого їм толком і детально не говорять. Різні варіанти поведінки, різна інформація. І це найскладніше. А знаєте чому? Я думаю, що ви догадуєтеся, тому що ми знову повертаємося до найпершого, що тимчасовий захист, він застосовується перший раз в історії Європейського Союзу до громадян з України. І навіть якщо законодавство було, перша директива була в 2001 році прийнята, були також імплементація законодавства в Італії в 2003 році, дякувати Богу, у нас сьогодні вже 2022 рік, то так як його не застосовували, то зараз по мірі кожен день виникає необхідність, проблема, і щось оновлюється, щось відбавляється і якось удосконалюється. Виходять працівники квестури навіть, працівники прикордонних служб, працівники взагалі державних установ, які мають справу з тимчасовим захистом, а саме з українцями, з громадянами України, які отримали тимчасовий захист, виходять з того, що мають. І десь стараються і деколи брати аналоги законодавства попереднього. Тому тут та сама і проблема, що чіткості в відмові і в анулюванні як такої немає. Тобто, як законодавство Італії номер 85 не регулює відмови самої людини від тимчасового захисту, так само і директива Європейського Союзу від 2001 року 55 не регулює відмови через переїзд в іншу країну. Тому, друзі, я не знаю, але на сьогодні, як я розумію, немає ще, ніхто ще не давав такої інформації, такого прямого ефіру на дану тему, тому що не знаю, що говорити, що робити, бо все буде залежати від того, як, наскільки спрацюються потім імміграційні служби і спрацюються люди, коли прийде громадянин України просити в них вже тимчасовий захист, маючи на руках тимчасовий захист іншої країни. Але ви ж знаєте, що Iryna Kupchyk, вона завжди йде туди, де треба законодавство, шукати коми, якісь слова, шукати якісь зацепки і потім на ньому і ґрунтуватися. Тобто я не говорю пустими словами і не то, щоб сьогодні прийти до вас і сказати цих дві фрази без жодної статті, на яку можна В принципі, десь щось і брати, і потім викручуватися. Тому ставте лайки, поки я відкриваю все-таки законодавство Європейського Союзу, де хоча б малесенька-малесенька є ниточка, за яку можна зацепитися, що робити. Отже, звертаюся я знов до директиви Ради 2001 року 55 Європейського Союзу від 20 липня 2001 року, на якій ґрунтується весь тимчасовий захист. Тому це є основний документ. І, друзі, дивимося його завжди, коли нам потрібно вирішити наше питання, тому що це є найосновніше. І беремо статтю 26 з даної директиви. І тут є написано одна така, декілька фраз про відмову і про те, щоб брати в іншій країні тимчасовий захист. Найперше і найголовніше, що під час дії тимчасового захисту держави-члени співпрацюють одна з одною щодо зміни місця проживання осіб, які користуються тимчасовим захистом, із однієї держави-члена до іншої, за умови згоди відповідних осіб на таке переміщення. Тобто в будь-якому випадку ми маємо зрозуміти, що держави-члени Європейського Союзу, вони між собою співпрацюють. Вони не мають права казати: ні, бо ти там була в Італії, сьогодні ти хочеш бути в Польщі, і я тебе не візьму, бо Італія не мій друг. Ні, вони є друзями і вони співпрацюють. І тут є наше завдання потім якраз і вибирати цю державу, в якій хочемо жити. І далі ця сама стаття 26, четвертий пункт каже, що якщо переміщення здійснюється з однієї держави-члена до іншої, термін дії дозволу на проживання в державі-члені, з якої особа від'їжджає, закінчується. Тобто термін дії закінчується, коли покидається. А зобов'язання тимчасового захисту щодо відповідних осіб в державі-члені, з якої така особа від'їжджає, припиняється. Ну, зрозуміло, тимчасовий захист припинився. Тобто, якщо в мене припинився тимчасовий захист в Італії, то Італія не має більше зобов'язань жодних в мою сторону. Я не можу їй сказати, що я в тебе там була і там колись, і ти мені зараз повинен. Ні. Оце саме, що стосується, наприклад, і фінансової допомоги. Тобто, якщо люди поїхали, значить Італія не має вже давати ту фінансову допомогу. Навіть якщо, ну, навіть якщо вона маленька, і там вже теж є проблеми. І тут речення маленьке.
Нова приймаюча держава-член надає тимчасовий захист таким особам. Нова приймаюча держава. Тобто, коли ви їдете в іншу державу, вона має надати тимчасовий захист. І тут запитання таке, як держава-член, приймаюча держава вже не Італія, а приймаюча держава, як відреагує і що працівник імміграційної служби у вас попросить? Що в той момент він вам скаже? Тому що, хочу сказати, наприклад, люди, які приїжджали з Польщі, брали там же тимчасовий захист і приїжджали з цим песель, він називається в Польщі, і потім брали тимчасовий захист в Італії, жодних проблем не було. Італія надавала без жодних доказів того, що особа в Польщі вже відмовилася. Тобто тут з сторони Італії труднощів не було. Тепер уявимо собі, що громадянин України виїжджає з Італії в Польщу і що йому потрібно робити. Адже ще одне, коли приходимо з тимчасовим захистом в квестуру, квестура може його забрати і сказати: так, їдьте, ми його анулювали. Але вона ніякого документу не дає, друзі. Головне, що вони потім не дають вам підтвердження того, що вони анулювали ваш тимчасовий захист. Тому ви їдете в Польщу і вам кажуть: ви анулювали тимчасовий захист, ви кажете: так. А докази? Знак запитання. Де є доказ того, що ви його анулювали? А я дав, мені нічого не дали. То те саме, що ви і маєте ще на руках тимчасовий захист Італії, типу цей пластикове пермесо, приїхали в Польщу і сказали: я його анулював, у мене його взяли. І навіть якщо він ще у вас є. Тобто вони в базі даних мали би вводити, але чи вони вводять, чи не вводять, яким чином потім спрацьовується вони між собою. Тому що вони би мали це робити, але ми не настільки впевнені, що вони це роблять. В будь-якому випадку, навіть якщо вже така ситуація відбулася, то пам'ятайте, наприклад, якщо в іншій державі країни, яка у вас зараз, в якій ви хочете взяти тимчасовий захист, і вони кажуть, мені потрібен доказ, то пам'ятайте, що завжди є консульство Італії в тій країні. Принаймні мусить бути, тому що немає такого, що немає. Бо люди мені пишуть: а що мені тоді буде треба, що мені потрібно вертатися в Італію? Ні, ви можете скористатися і консульством, тому що консульство має повноваження представляти їхню державу в тій державі. Якщо консульство Італії є в Польщі, то можете не їхати в Італію, а поїхати в консульство Італії в Польщі. Це такий як приклад. Але дивіться, можна поступити різними способами. Тут же треба просто дивитися від ситуації. Можна поїхати, не відмовляючи, бо Відповідно до цієї статті, тут не пише процедури, що особа має йти в квестуру, писати відмову і все, і їхати потім. Немає такого написано. Тому ми можемо, посилаючись на цю статтю, прийти до них і сказати: от в нас є така стаття, відмови немає, що мені робити? Я мав відмову, тому що от так, якщо вас, в принципі, запитаються, чи ви мали який тимчасовий захист в іншій державі, а може вас взагалі не запитаються, чи ви мали цей тимчасовий захист. Це як варіант. Що, типу, давайте так, їдете в іншу державу, кажете, я хочу брати, наприклад, в Польщі ваш тимчасовий захист, вони вас запитаються, ви мали тимчасовий захист іншої країни, або ми бачимо, що ви отримали по відпечатках пальців. Так, мав, але от є стаття, де пише, що типу автоматично, можна сказати, автоматично анульовується. Якщо вони кажуть, ні, автоматичного немає, тоді ви кажете, добре, ви звертаєтеся в консульство Італії в тій країні, їм даєте їхній тимчасовий захист, відмовляєтеся із заявою і просите на цій заяві поставити відмітку, що ви відмовилися, і таким чином тоді йти вже брати тимчасовий захист в іншій країні. Те ж саме все-таки, якщо ви не хочете ризикувати і кажете, ні, я хочу піти в квестуру, наприклад, в Турині і відмовитися від мого захисту, то я вас дуже-дуже прошу, перед тим, як йти їм давати ваше пермесо, напишіть заяву відмову і скажіть, нехай вони хоча б вам щось на ній напишуть. Типу, зробіть собі обов'язково фото ваших документів, щоб у вас копії були. Напишіть на заяві, що ви відмовляєтеся від тимчасового захисту і віддаєте дозвіл на проживання, номер дозволу такий-то, від такої-то дати, виданий в такій-то квестурі, щоб все було задокументовано. Тому що якщо ви потім, знову ж таки, поїдете в цю країну, вас попросять доказ, а у вас жодного немає документу, оце вже є і гірше. Тому викручуємося завжди з ситуації. Беремо базу законодавства, але потім варіанти поведінки створюємо ми. Тому, як завжди, тому я вас дуже прошу, типу, звертайте увагу, для того є, ясно, адвокати, юристи, є помічники, є ситуації, щоб знайти варіант найкращий для вас, тому що ми працюємо з випадками безпосередньо, фізичними випадками, знаємо потім, яким чином люди реагують. Немає в юриспруденції, пам'ятайте, немає такого, що отак і не інакше. Завжди є за, є проти, є десь, що можна десь щось увілювати. Через то є консультації, коли мене запитають, для чого. Тому що мені пишуть деякі люди, мені дуже шкода, що я на Не можу всім відповісти. І тільки навіть через те, що є такі листи, я їх називаю, листи дуже великі, тобто повідомлення ваші дуже великі. Я на такі здебільшого не відповідаю. Тому що після кожного речення в юриспруденції може змінитися весь хід подій. Для того потрібна консультація, тому що під час консультації я задаю запитання, ви мені відповідаєте, ви мені задаєте запитання, і в нас є діалог. В інакшому випадку не буде. Це не юриспруденція, не математика, 2 плюс 2 – 4. Ще одне, на що хотіла звернути увагу, оскільки дуже багато звертається в консульство України в Італії або в інших країнах. Пам'ятаємо, що консульства, вони мають чіткі свої повноваження, і вони не мають повноважень імміграційної служби в цій країні. У них є представницькі, вони є представниками України в Італії, вони роблять дуже велику роботу, вони дуже багато нам, громадянам України, допомагають в цій країні. Але вони, звичайно ж, не можуть бути як імміграційна установа, і їхнє слово, на жаль, мені дуже прикро, не може стати, типу, заключним, законним. Тому що, наприклад, одна дівчина сьогодні написала, дала відповідь от по цьому запитанню, що робити у зв'язку з переїздом, і каже, що консульство відмовилося звернутися в квестуру і, типу, подивитися відмову, запитатися в квестурі. І це правильна відповідь консульства. Зверніться в квестуру, бо вони не знають, ну, типу, вони знають, догадуються, але знову ж таки, вони спеціалізуються в іншому. Те ж саме з консульством, випадок з консульством, хто пам'ятає, України в Польщі, що пояснювало на початку, що може громадянин України з тимчасовим захистом виїжджати в Україну на не більше 30 днів і повертатися спокійно потім в країну Європейського Союзу, навіть коли безвізовий період був закінчений. І потім люди їхали в Україну, поверталися і їх блокували на кордоні, не пропускали, тому що безвізовий режим був закінчений. Тому що законодавство не передбачає права, не дає права повернення з тимчасовим захистом туди-сюди їждження. Це не туристична віза, вам не продовжили туристичну візу, щоб кататися. На жаль, так. Як би ми цього хотіли, на даному періоді ніхто ще на законодавчій базі не визначив чітко і не сказав, що ні, з тимчасовим захистом можна їхати і ви повинні пропускати на кордоні. Немає. Тому ми завжди надіємося на прикордонника, на його ситуацію, на те, на його навіть інколи, напевно, і настрій, чи пропустить, чи не пропустить. Тому що, на жаль, от такі є ситуації.
Надіюся, що я старалася принаймні найкраще пояснити не таку легку тему, бо чіткості бракує, пояснити вам, як вийти з ситуації. Надіюся, від сьогодні вам щось краще сталося, прояснилося і впевненіше. Тепер ви будете переїжджати з Італії в іншу країну. Головне, не бійтеся. Головне, пам'ятайте, що ми разом, ми об'єднані, як ніколи сьогодні ми це бачимо. Є люди, які допомагають, і державні установи допомагають, і все, як я вчора писала, з любов'ю, зі спокоєм, з терпеливістю відносимося один до одного і йдемо вперед. Так що до зустрічі, підписуйтеся. І ще одне хочу вам сказати, що я готую один проект з дівчатами, який буде запущений початок вересня. Думаю, ми встигнемо це зробити для і того, щоб перейти з, на сьогоднішній день це буде так, з переляканого іноземця в впевненого іммігранта, якому ми надамо, будемо робити супровід протягом 3 місяців. Це і цих людей, які до нас приєднаються з мовою, законодавством, з підтримкою, зі всім, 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 всім. Тому слідкуйте особливо за інстаграм-сторінкою Mediatori in Italia. Проект буде цікавий, він буде перший раз в Італії такий, тому ми маємо приділити час, сили на його створення, щоб ви були ним задоволені. Як завжди, була з вами я, Iryna Kupchyk, ваш юрист і медіатор в Італії. До побачення, на добраніч. Пока-пока!